Зайчики, привіт всім, котики. Я, знаєте, чому не виходжу насправді в прямач? Тому що на своєму португаломовному каналі я не так соромлюсь таким обличчям. Мене, бачите, ще підключились губи тут в Європі через те, що клімат вже інший. І я просто виглядаю як жахливисько. Я подивилася сьогодні на ті фотографії, що нам зробили для оцеї карти. То я виглядаю вже старше за свою маму. В мене таке от знесилення. І на своєму португаломовному каналі я не так комплексую, тому що, ну, якось не те виховання, мабуть, людей. Якось більш люди. Хоча в мене на моєму україномовному каналі, мені здається, найкращі підписники, тому я все-таки насмілилась зняти це відео, розказати, як було. Знаєте, тоді, коли я прилетіла в Лісабон, мене відразу таке двояке було відчуття. Дуже холодно в Європі зараз. Дуже холодно. В цьому році якась дуже холодна осінь, просто неймовірно холодна. В Барселоні холодно. І ми пробули там, ну скільки, півтора-два дні. Я зустрілася зі своїми друзями. Приїхав Алекс, я дуже-дуже була рада його бачити. Я погуляла трошки містом. Ну, ця хвороба, яка в мене, вона трошки мене тривожить, але я хотіла відволіктися. І тоді, коли ми летіли на Барселону, у мене була перед вильотом просто істерика. Що трапилось? Я ще один свій срібний набір продала, і це мені трошки дало змогу вижити, не померти з голоду. Тому що в Барселоні почали справжні жахіття. Ми коли приїхали, прийшли в аеропорту, попросили притулку. Нам сказали їхати кудись, взагалі не зрозуміло куди. Автобусом, потім метром. На хвилинку це 10 євро. Ми не знали, що робити в аеропорту, тобто від нас не прийняли прохання про депортацію. Ну, про притулок, тобто, про притулок. Я пояснила свою ситуацію, почала розказувати, що зі мною було, чому я виїхала, чому я втекла з України ще до повномасштабного. Ніхто навіть слухати не хотів. Відправили в одну, в іншу цю. Ми ледь доїхали, тому що проїзд дорогий, наскільки дорогий, і все це за свій рахунок.
Там, в тому місці не особливо, в третьому місці, де були українські якісь волонтери, пообіцяли нам поставити на програму через 2 тижні, навіть 15 чи 16 днів. Потім вони скоротили до 11 днів. І типу, йдіть куди хочете, йдіть куди хочете, ночуйте куди хочете. У мене був шок. Мені Алекс каже: давай я тобі куплю білет до Німеччини. І сталося те, що просто я найбільш боялась, тому що я приїхала сюди. Тут дуже холодно, ще холодніше, ніж в Іспанії. Як Барселона. Барселона дуже красиве місто. Воно наскільки фантастичне, воно просто як списане з якогось, от саме центр. Околиці схожі трошки на Київ, але воно абсолютно не затишне. В нього нема того шарму, нема того... І воно якесь вороже і дороге. І ця наша ситуація, як перебитись. Коли ми вибили, нам сказали, вже 5 днів дадуть. Але я просто не уявляла, як жити в такому дорогому місті, складному, важкому. Як я зможу зробити ті базові речі, там, наприклад, лікаря, якщо мені дадуть навіть безкоштовне направлення, як я зможу це декілька, декілька разів їздити? Це дуже дорогі ціни, я просто... І коли я пішла в п'яте місце вже в поліцію, вони просто не хотіли говорити. Ми першу ніч просиділи в аеропорту, не спали. Другу ніч ми спали в аеропорту. І от нарешті приїхали в Німеччину. О, тут відразу вони почала сміятись, поліціянтка, те, що ви, типу, прилетіли з Іспанії, який притулок. Як я пояснила ситуацію, вони відправили нас в притулок. В притулку незатишно, в притулку дуже холодно, в притулку нема приватності, але є крів над головою, є відносна безпека, вони годують. Ніхто нічого не повинен нікому, але чужа країна, але вони дають людям медичну страхівку. І тому поки що ми змушені жити так. У мене сильна депресія, але що робити? Просто не знаємо, що робити. Але виживаємо. Надіємося, що буде краще.
Летівши сюди, ми втратили дві валізи, тому що треба було певні речі вибрати і залишити. Також стрес. Певний одяг. Тут треба десь роздобути одягу, тому що холодно. В Кабо-Верде було холодно. Для травня дуже дивно. А зараз тут взагалі. Тому я продовжую боротися, які б я не була ситуації. Я продовжую боротись, продовжую жити, я продовжую стояти. Я звичайна людина, яка хоче жити. Розумієте? Вибачте, що я довго так не знімала, тому що мене розсіяна увага, от я на португальському каналі знімала. Тут зараз вам розказую, як у нас ситуація і як ми взагалі є. Не знаю, як дасть Бог, але на мінімальних умовах живемо. Тому такі справи. Далі побачимо. До зустрічі, друзі. І все моє життя боротьба. Все моє життя мені треба було боротись, вигризати те, що у більшості людей було по праву народження. А мені доводилось вигризати. І ця війна, яка почалась, комусь було нормально, стало погано. А мені було дуже погано і стало нестерпно. Але я не здаюсь. Тому такі справи. Тримаємось, друзі.